Привіт, дорогенькі мої! Тільки заїхала в Україну, тільки перетнула кордон, ще не встигла навіть відзвітуватися про результати моєї поїздки, заходжу в інтернет і ось ласкаво просимо світ срачів та хейту. Боже, ці сраконовини. Хочу звернутися до тих, кому так важко прийняти той факт, що добрі люди в цьому світі визначаються виключно за добрими справами. І ніяк інакше, як би вам того не хотілося. Господі, які ж ви убогі, як же ви всіх вже достали. Хіба ви це не бачите? Ви ніякі та страшні в своїй убогості. Люди вас вже зневажають, тому що бачать вашу нікчемність та шкідливість. Вас не існує в реальному житті, ви фейк. Навіть якщо у вас є руки, ноги та щось схоже на голову, ви хімера та результат політичних експериментів, але невдалих. Тому просто приготуйтеся зникнути. 5,5 мільйонів за позавчорашню вечерю. 114 мільйонів, просто уявіть собі, майже за 3 роки. 114 мільйонів – це в рази більше, ніж усіх слів хейту, яких я отримую кожного разу після зборів та благодійних заходів. 114 мільйонів – це лише збори від Ніки та Жені. Ще десятки мільйонів на різних подіях, зборах, концертах, аукціонах по всьому світі протягом вже майже 3 років. І мені глибоко наплювати на будь-яку критику від анонімних акаунтів або від людей, які отруєні злобою, або заздрістю, або тупістю. Мені вас просто шкода, трохи соромно, а трохи тому, що вас не так багато. Тому що в Україні сьогодні набагато більше людей, які займаються не срачами, а роблять все можливе та неможливе, щоб допомогти військовим не тільки в Україні. Ніка, Женя, тато, Свєта. Дякую.